Усім привіт! Вирішила створити невеличке відео е, стосовно помилок під час вивчення е, німецької мови. Е, Дивилася кілька відео різних вчителів німецьких стосовно вивчення німецької мови. І такі найпоширеніші помилки, які вони діляться з аудиторією. Ну, по-перше, одна з найбільших складність у вивченні німецької — це артиклі. Вірніше, не артиклі, а роди. Просто ми знаємо, що роди а, мають свої артиклі, так? Die, der, das. У них є три роди в німецькій мові: а, жіночий, чоловічий та середній рід. І е, одна з найбільших помилок — це коли ти не знаєш рід, а потім, коли в акузативі чи в дативі а, неправильно відмінюєш слово, і відбувається така помилочка. І всі бояться цих помилок. Ем, і в багатьох мовах немає родів, і це ускладнює життя багатьом іноземцям з цієї причини. У нас роди є, але роди в українській мові і в німецькій мові вони а, не співпадають у більшості випадків. Наприклад, телефон, з якого я зараз а, знімаю відео, das Handy, це середній рід. В українській мові це буде чоловічий. Але є, наприклад, слова, які співпадають. Це, наприклад, die Tasche – сумочка. І в українській мові, і в німецькій мові це буде жіночий рід. Або олівець, der Stift. Це також співпадіння, але є не співпадіння. Таких співпадінь багато. Є правила. Можна ці правила подивитись, якщо вона є закінчення, Tasche, є, є в кінці. Це в більшості випадків буде вказувати на жіночий рід. Але не обов'язково це так. Є й винятки. І це ось такі речі, ну, ускладнюють життя а, тим, хто вивчає німецьку мову. Але <clears throat> як я виходжу з цієї ситуації, наприклад, на початку я робила наступне. Я вивчала слова взагалі без артиклів, просто вчила слова. А потім я вже артиклі починала вчити тих слів, які співпадають з, з тими словами, які співпадають в українській мові. Наприклад, die Tasche – сумочка.
Або ж, коли це було якесь дуже дивне слово і дивний рід, тобто вони у мене були у підгрупі прикольних слів. <laughs> Теж так було цікаво. Наприклад, der Rock – це буде спідниця з жіночого року, роду в українській мові, так? А в німецькій мові це буде чоловічий рід. І ще й Rock. Ну, це прикольне слово. І взагалі я слова намагалася спочатку вчити ті слова, які вони мені здавалися або дуже милі, або прикольні, або цікаві. Тобто ті слова, які мене е, зацікавили в першу чергу. А далі вже я почала вивчати слова і артиклі з ними, ті, які дуже часто вживані в повсякденному житті. Наприклад, das Zimmer, кімната, середній рід, і я її не одразу так рід вивчила. Тобто з часом, коли починала її частіше вживати в повсякденному житті, і таким чином починається вивчення ось цих артиклів. Але є німецькі вчителі, які кажуть, що треба одразу будь-яке нове слово, яке ви вивчаєте, вивчати разом з родом і з формою множини. І вони рекомендують на картках все це робити і таким чином запам'ятовувати. Ну, я не любителька системи картків. Я знаю, що багато, дуже багато вчителів рекомендують її, але я її не люблю. Вона для мене незручна, я буду губити всі ці картки. У мене буде, буде, потім буде проблеми знайти щось. <clears throat> Тому а, з картками я тут <laughs> все це. Е, я вважаю, що це вона має бути, ну, можна застосовувати цей метод, особливо він непоганий з дітьми буде, бо діти люблять таке, але особисто для себе, коли ти доросла жінка вивчаєш а, слова і роди, і все інше, воно мене трошки бентежить і відволікає. Тобто я цю систему не прийняла, але багато хто її рекомендує і кажуть, що вона а, досить е, ефективна. Тому подивіться, можливо, для вас воно підійде, ця система.
Ам, наступна складність, ми говорили про артиклі, а тепер форма множини. Але <clears throat> форма множини, ну, я в множині не так часто використовую слова в повсякденному житті, а, у спілкуванні з німцями. Ну, дуже-дуже нечасто використовую. Там є теж правила, і частіше всього воно за правилами все це будується, і якщо знати ті правила, то особливої проблем з формою множини у вас не буде. А, проблеми то є, але вони не такі <laughs> великі. Далі, які помилки, які складнощі в німецькій мові ще бувають? Неправильна вимова слів деяких, це Kuche, Küche, ось, ось це х, оце р, воно не специфічне, воно і не французьке, і не українське, воно щось там посередині. З вимовою звуків є складнощі, особливо у азіатів ці складнощі є, для яких ці звуки взагалі нетипічні, не розповсюджені. А, ну, в цьому є складність. Ну і остання така типічні помилки роблять це вже англомовні учні, коли вони а, систему побудови речення в англійській мові переносять в німецьку мову. В деякому випадку це допомагає, а в деякому випадку це взагалі не допомагає, це навпаки вас ще більше ускладнює вам життя. Ну, наприклад, є такий вираз «Mir ist kalt», мені холодно. А, в англійській мові це буде I'm cold. Тобто мені, mir, вони так не використовують. Ми так говоримо, англійці так не кажуть. І вони дуже часто кажуть «Ich bin kalt», що з перекладу означає, що ти дуже холодна така людина, з якою не поспілкуєшся, нічого такого. Тому ось такі помилки є. Але wie alt sind Sie, скільки тобі років, how old are you, тут воно співпадає. Тобто є багато те, що в англійській мові і в німецькій мові співпадають по побудові речення, особливо там з датами, багато що спільного є. А, але є речі, які абсолютно не співпадають, не схожі, і люди роблять <laughs> помилки.
А і ще на самий останок скажу останнє. Як Януш сказав з Easy German, який проживає вже тут дуже-дуже-дуже давно. Він каже, основна помилка будь-кого, хто вивчає німецьку мову, це зосереджувати всю увагу на граматиці німецької мови. Каже, він вже тут дуже багато років, він викладає цю німецьку мову, ем, живе, працює. Можна сказати, його німецька вже довершена, так? Але насправді ні. І він каже, я досі, живучи тут більше двадцяти років, роблю помилки в граматиці. Тому він каже, і не тільки він, і інші вчителі кажуть, приділяти всю вашу увагу лише виключно граматиці не треба. Всі кажуть наступне, просто спілкуйтесь з німцями, робіть помилки. <laughs> Але кажуть, що так ефект вивчення німецької мови буде набагато краще, аніж тоді, коли ви будете зосереджуватись лише на граматиці, лише на, на правильній побудові речень. А просто це вас буде трохи уповільнювати. Сподіваюсь, що даний матеріал вам був цікавим. Можливо, мій метод вивчення <laughs> родів вам знадобиться. Ви будете менше робити цих помилок. І бажаю вам всього найкращого у вивченні. До побачення!